Доброго всім часу. Так, у нас сьогодні одинадцяте квітня. Давайте разом з вами подивимось, поговоримо про розвиток бджіл. Розвиток бджіл на даний час. Ну, дивіться, якщо коротко, одним словом, шалений. Ну, просто такого зривного розвитку, шаленючого, я, чесно, не пам'ятаю в найближчі роки. Я не пам'ятаю, ну просто настільки він шалений розвиток, що я не встигаю. Дивіться, я, звичайно, за один день, так, за один раз приїжджаєш на пасіку, усю кількість вуликів я не обходжу, тобто в день якусь, якусь кількість я пройшов, продивився, зробив якусь роботу. І так декілька днів. Тобто, коли я вже приїжджаю до останніх вуликів, то, то перші вулики, так, які я робив якийсь перший день, там уже потрібно, ну, ось, дивіться, ось. Ну, тут уже зараз, тут уже зараз будемо ставити магазин. Ось, бачимо, так, це корпусний на українську рамку, дванадцятирамочник. Я приїхав підставляти вощину, ще декілька вуликів лишилося, вони там взагалі ще утеплені стояли, вжаті. А тут що? Ну, тут просто, тут все, ну, я не знаю, ставимо магазин. Якщо корпусні, ставлю корпус. В мене таке відчуття, так, якщо брати, наприклад, ось, давайте візьмемо сім'ю, ну, днів сім назад, ну, приблизно так, я, я її, її розширював вощиною. Щоб ви розуміли, зрозуміли, це сім'ї, які не зимували там мега потужними, там на десять-дванадцять рамок, ні, п'ять-шість рамочок, я ж сказав, так, днів п'ять-сім назад я її розширював. Все, зараз потрібно вже ставити, зараз потрібно вже ставити магазини, ось, ставлю магазини. Тим більше, тим більше, з дня на день, ну, через декілька днів вже зацвіте ріпак. Тому, ну, все цвете, погода, тепло. Просто, просто повторюся, шалений розвиток. Так, давайте глянемо, як справи в лежаках. Подивимося декілька лежаків. Так, матка тут у двадцять першому році. Ох, в цьому году її обов'язково поміняти. Обов'язково на заміну. Так, ну що тут можна сказати? Ну, просто є такий вислів. Так, маса бджоли росте просто на очах. Просто на очах. Так, уже, уже. Щас я подивлюсь, щоб ви бачили.
Ось, ось, якщо камера передасть. Просто вже йде побілка, побілка. Тобто вони вже починають відтягувати гніздові, медові, вверх рамок. Знаєте, що таке побілка? Так, це коли вже йде принос, хороший принос нектару, вони починають відтягувати вершок сушнини, що були куди їм носити нектар. Ну, що тут ще можна додати? Розвиток шалений. Так, ну і тепер давайте про важливе. Дивіться, на даний час бджоли у вулику не повинні відчувати ніякої тісноти, ніякої задухи. Що я маю на увазі на даний час? Дивіться, число я вже сказав, одинадцяте квітня. Щоб не прив'язуватись до чисел, днем, ну, за температуру днем я навіть промовчу, ну, просто жара, ну, просто жаріще, неважливо, похолодає попереду чи не похолодає. На даний час днем жарко, тепло. Ночою, дивіться, якщо ночою в середньому температура вже плюс одинадцять, плюс дванадцять, так, максимально розутеплюємо. Я зараз говорю про нормальну сім'ю, так, ну, сім'ю, бджолу, яка нормально розвивається, тобто не відстає ні про які слабаки. Середня, ночою середня температура плюс одинадцять, плюс дванадцять, все, максимально розутеплюємо. Ніякі вони там не повинні вже бути вжаті. Льотки максимально відкриті, льотки максимально зараз вже відкриті. Ви дивіться по своєму регіоні, подивились прогноз погоди. Середня температура одинадцять-дванадцять ночна, все, ніякої тісноти в вулику не повинно бути, ніякої задухи. Глухе дно, глухе дно лежаки, максимально відкрили льотки, корпусні вулики на сітки дно, відкриваємо сітку. Ну, звичайно, там дивимося вже магазини. Далі, далі в нас ніякого вже вжатого на даний час, ніякого вжатого стану, тобто максимальна кількість рамок, їм свобода, немає задухи. Так, можливо, ще попереду похолодає, дощі, все, сім'ї у нас розвиток. Сім'ї розвилися, ну, їхня маса бджоли вже їм дозволить їхній розплід, навіть якщо там задощиться, там похолодає, маса бджоли вже дозволить обігріти їм розплід. Ще раз повторюсь, ніякого вжатого стану на даний час уже про такій температурі. Бджоли, наскільки можливо, це максимально розширені. Загружаєте їх роботою. Що це означає? Тобто вони на вам активно відстроюють вощину, даєте їм вощину, принос нектару є. Наскільки можливо їх розутеплюєте, вентиляція, сітка відкрита.
Так, е, що я маю на увазі під вентиляція? Дивіться, ну, зрозуміло, якщо одно січасте, там все зрозуміло, воно відкрите. Якщо, наприклад, ось беремо так, е, вулик лежак, глухе дно, у мене замість потолочин ось такий білий мішок, зверху утеплення, то утеплення в мене ось таким чином. По сторонам, по боках вулика я завжди ось таким конвертом загортаю, щоб тут була нормальна вентиляція. Якщо у вас потолочина, таким самим чином, тут потолочина, зверху якесь одіяло, конверти по боках загортаємо. Так, ніякої задухи бджола зараз не повинна вже відчувати. Ну і наостанок, звичайно, якщо у вас корпусний вулик і сто сорок п'ята система, якщо потрібно, обов'язково ставимо уже магазини. Обов'язково, дивіться, тут ви повинні розуміти, якщо сто сорок п'ята наставка зверху на корпусних вуликах, ось, тут головне не запізнитись. Пізно поставлений магазин – це втрачений мед і навіть втрачена сім'я. Це я вже про роїння. Тому ось ми бачимо силу сім'ї, обов'язково на таку сім'ю вже магазин. Ставимо магазину наставку. Головне не запізнитись. Як я це роблю, я зніму окреме відео, а на даний час всім пока і до зустрічі.